Тема моєї роботи – перспективи застосування мікробної сульфат-редукції для очищення поліметалічних стічних вод. В усьому світі гостро стоїть проблема очищення поліметалічних стічних вод гірничо-видобувних підприємств, тому існує необхідність розробки нових природоохоронних біотехнологій. Підхід, заснований на відновленні сульфату для осадження катіонів металу через сульфід, є перспективним для видалення широкого спектру металів зі стічних вод. Десульфативна сульфат-редукція заснована на використанні сульфатів мікроорганізмами як кінцевого акцептора електронів. Вуглеводи, білки, органічні кислоти, спирти можуть використовуватися як донори електронів для природних і штучних мікробіомів, що утворюють сульфід. Кінцевими продуктами сульфату відновлення є сірководень та сульфід-аніони. Вони є універсальними реагентами для осадження широкого кола металів. Існує два шляхи видалення металів, такі як, по-перше, катіони двовалентних металів осаджуються у вигляді нерозчинних сульфідів, а по-друге, метали-окисники осаджуються за рахунок великої різниці редокс-потенціалу. Однак дана технологія досі не використовується, оскільки всі сульфіди є небезпечними для навколишнього середовища. Вирішенням цієї проблеми ми пропонуємо використання важкорозчинного джерела сульфатів, а саме гіпсу, який забезпечує контрольованість процесу відновлення сульфатів до сульфідів. Метою нашої роботи було дослідити закономірності осадження важких металів на основі сульфат-редукції на прикладі кобальту та нікелю шляхом анаеробної ферментації екологічно небезпечних моделей відходів картоплі. Для цього в якості акцепторів електронів досліджено добре розчинний сульфат натрію та малорозчинний гіпс. В якості донорів електронів використовують крохмаль, тобто картоплю. А як джерело мікробіому використовувався осад з метантенків. Дослідження осадження двовалентних катіонів через сульфат відновлення було протестовано шляхом додавання розчину кобальту та нікелю до кінцевої концентрації в 100 мг на літр у культуральне середовище. Для визначення концентрації металів використовували колориметричний метод. В результаті дослідження було встановлено, що процес сульфат-редукції проходить досить активно, незалежно від джерела сульфатів. Водночас при культивуванні виділявся водень, частка якого в газовій фазі становила 30-50%. Що свідчить про те, що можливо також отримувати екологічно чистий енергоносій. Експериментально визначено стійкість сульфат відновлено, стійкість сульфідогенного мікробіому до кобальту та нікелю шляхом ферментації крохмаловмісного сульфату. Досліджено, що кобальт і нікель у концентрації 100 мг на літр не мають інгібуючої дії на сульфідогенний мікробіом.
Для повного осадження кобальту та нікелю в середовищі з картоплею та сульфатом натрію знадобилась 21 доба. За допомогою гіпсу осадження відбувалося на 19-ту добу культивування. Таким чином, можна сказати, що немає різниці між використанням сульфату натрію чи гіпсу в аспекті ефективності осадження металів. Проте слід зазначити, що використання саме гіпсу забезпечує контрольованість процесу, а в випадку використання розчинного сульфату натрію можливий сильний викид сірководню, що є небезпечним для навколишнього середовища. Таким чином, експериментально підтверджено ефективність процесу сульфат відновлення з використанням малорозчинного гіпсу для осадження двовалентних металів, зокрема кобальту та нікелю. Цей підхід може бути покладений в основу розробки нових біотехнологій очищення стічних вод, забруднених важкими металами, з одночасним очищенням екологічно небезпечних сполук і виробництвом екологічно чистого носія, енергоносія. Дякую за увагу.